Самолёт.
Грязь.
Площадка.
Открытка.
Стоп!
Якось сиджу я зі своїм дев'ятирічним сином у черзі в поліклініці, і перед нами розгортається картина. Підбігає жінка до свого сина, хлопчику так, ну, шість-сім років. Юра, що ти робиш? Нащо ти на дівчинку плюнув? У тебе мозгі є? Мозгі. Знаю такий гурт, який співав мовою московитів, та ще й у назві мав латинську літеру Z, та врешті мова не про них. Отож, мозок. І знаєте, що найцікавіше, що я зараз з наскоку. Три приклади, три синоніми вам одразу наводжу. Це розум, глузд, голову маєш? До речі, <laughs> згадала, як бабця моя, коли злилась на діда і казала: «Курячі мізки, ти нащо тісто чіпав?» Ну і, власне, на завершення програми ловіть забути і викинути зі словників московитами слово жужмом. Це, от, знаєте, коли ми говоримо про одяг у скрученому вигляді, московити нам замінили це слово «безпорядок», або ще казали «комком». Отож, кине одяг жужмом, безлад наведе і почимчикує гуляти франківськими вуличками. Ну, а якщо згадати про початок, про маму і про Юрка, головне жужмом або скоріше купою не кидати у дітей словами.